На Надвірнянщині триває процес оформлення житлових субсидій. До управління соціального захисту населення у Надвірнянському районі на отримання державної допомоги уже поступило тисяча шістсот тридцять одна заява, і люди продовжують подавати документи. Громадяни по-різному звертаються до установи, одні приходять особисто, інші користуються спрощеною процедурою і відправляють декларацію та заявку поштою.
Той пакет документів, які формували громадяни, звертаючись для отримання житлової субсидії на опалювальний період дві тисячі чотирнадцятого року, людям збирати необхідно, але на запити управління соцзахисту довідки про забезпечення житловою площею, а також довідки про забезпеченість наданням комунальних послуг збираються управлінням соцзахисту на підставі оформлення відповідних запитів в служби, які надають комунальні послуги в нас в районі, а також служби управління газового господарства в Надвірнянський РЕМ. На наші запити дані установи в п'ятиденний термін зобов'язані надати відповідні довідки, на підставі яких буде призначена субсидія для населення.
Звертаючись до установ та організацій за додатковою інформацією про заявника, який хоче отримати субсидію, соцзахист стикнувся з проблемою. Надвірнянський житловик не може надати відомість про забезпечення житловою площею, оскільки підприємство не має інформації про громадян.
Ми стикнулися з проблемою оформлення житлових субсидій в, в тій частині, що по місті Надвірна при зверненні запиту в комунальне підприємство «Надвірнянський житловик» в п'ятиденний термін вони не в змозі надати нам відомість по забезпеченню житловою площею і зареєстрований склад осіб громадян, в зв'язку з тим, що в них відсутня інформація про, по приватному сектору, а також по приватизованих квартирах і будинках, які є у вашій власності.
За словами керівника комунального підприємства, на сьогодні в житловику опрацьовуються заяви абонентів, про яких немає інформації. Щоб не затягувати процес оформлення субсидій, керівництво комунального підприємства звертається до надвірнянців з проханням.
Житловик е, надає відомість про забезпечення житловою площею у п'ятиденний термін. Змоги фізичної без технічного і документації, яка є відсутня по громадянах, ми не в змозі це надати, і тому е, попередньо хочу, щоб ви поставилися з розумінням, коли людина звертається в житловик, приходити з усією своєю наявною технічною документацією. Необхідно мати при собі будівельний паспорт, а також технічний паспорт. І тоді житловик у найшвидші терміни видасть довідку.